Основний герой нашого сьогоднішнього відео – це патрон. Якщо хтось пробує стріляти ось таким патроном, що якщо це йде стрільба по дрону, потрібно вести максимально інтенсивний вогонь. Тобто якомога швидше натискати на спуск, приблизно супроводжуючи ціль по її траєкторії з невеличким випередженням. І тоді з кожним наступним пострілом ваші шанси на враження дрону підвищуються. Військові інколи роблять там два постріли, роблять там флеш так званий, просто бам-бам не працює. Працює бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам до того моменту, поки дрон не впаде. Що стосується горошка, то це вже далеко не перший дрон, який вдається збити цим патроном. І моя порада всім, у кого буде такий патрон, якщо на вас заходить дрон, ви повинні максимально інтенсивно вистріляти в нього весь магазин. А якщо встигаєте, то перезарядитись і ще додати.
Отак оце працює.